Привезли з Єгипту пальми, насіння пальми, прямо з пальми його відібрали. Посіяли і от за... Посіяли ми двадцять шістнадцятого, шістнадцятого нуль шостого, нуль шостого чи червень, так? шістнадцятого червня посіяли і зійшли на сьогоднішній момент от уже такі пальми. Зараз ми їх збираємося пересадити, кожна в окремий ящик піде і побачимо, що з них виросте. Це пальми е, маленькі, це не фінікові, маленькі такі, у них листя як віяла. Я не знаю, як вони правильно називаються. чотирнадцять штук зійшло. Далі ми свої пальми пересаджуємо. Практично вже попересаджували кожну пальму в окремий горшок. Взяли землю от, для пальм, субстрат, субстрат для пальм. Така хороша розпушена земля. Пальми вже великі. Зійшло шістнадцять штук. Нам стане горшків для них.
Вроде якраз. Дай мені ще той горшочок там.
Який?
Наверху стоїть.
На. На низ ми ставимо дренаж. Сипемо десь сантиметр, півтора сантиметра, так?
Угу.
Дренажу. Дренаж у нас керамзит. От. Потім зразу ґрунт для пальм. І таким чином пересаджуємо. Не забудь вказати дату пересадки. От іде така серветка. Тому що дренаж трохи задрібний. Там дирки в горшку великі. Сантиметр півтора. То забагато трохи. І ґрунт.
От. Пальми будуть стояти на вікні і рости. Які у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім на два, шістнадцять. шістнадцять пальм висаджено в горшки. От яка у нас найбільша пальма. Я її зблизька крупним планом зніму. Оцю, напевно. Щось вона покосилася. Нічого, випрямиться. Ось такі вони гарні.